Ключиком може, так? Угу. Дякую. Привіт, сонечко. Ось помию. Який ти великий, бозі. Чи спрятався? Чи спрятався? Привіт. Привіт. Такий файняня. Такий пушистий, я тебе чіпати не буду. Не хочу спілкуватися. А з тобою? Тут з тобою можна поспілкуватися? Ти на це не нападеш? Зайчик. Ти привіт. Ти привіт. Який ти не впадеш? Не впадеш. Ой, як цікаво, як цікаво. Можна тебе? <laughs> Який в тебе носик? Ой, ось лапки. Який ти хороший. Чу, чи зойко? Ти зойко, ти такий зойка, ти миєшся. Ти над полоском ти миєшся, ти чистенький єнотик. Ой, який хороший. Можна тебе трішечки? Яка шубка в тебе. Давай тебе почухаю. Чухаєшся. <laughs> Який ти файний.